25 січня Агентство США з міжнародного розвитку USAID призупинило фінансування усіх своїх проєктів за кордоном на 90 днів, зокрема й в Україні. Так, без підтримки залишився, зокрема, проєкт «Veteran Hub Вінниця». Тож, аби фахівці простору продовжували роботу з ветеранами, на січневій сесії депутати міськради спрямували 4,5 мільйони гривень на потреби центру. Як вплинула на роботу Veteran Hub зупинка фінансування за кордону і на що підуть бюджетні мільйони, поговоримо з керівницею філії «Veteran Hub» у Вінниці Анастасією Бунич. Вітаю вас, пані Анастасія.
Доброго дня.
Хочемо спершу поговорити про те, що саме спричинило зупинку фінансування зі сторони USAID.
Це був внутрішній наказ в Сполучених Штатах Америки призупинити постачання грошових коштів на фінансування громадського сектору загалом у світі. І, власне, одним днем з 24 числа, 24 січня, були призупинення фінансування всіх проєктів в Україні і загалом у світі. І це спричинило зупинку діяльності кількох наших напрямків діяльності проєктів. Це лінія підтримки, яка функціонує по всій країні і консультує ветеранів їхніх родин з 9 ранку до 9 вечора без вихідних.
Скільки звернень за час роботи ви опрацювали від ветеранів і які послуги користуються найбільшим попитом?
Вінницька філія працює вже більше 4 років у Вінниці, незмінному місті на вулиці Славетній, 29. За цей час ми зустріли близько 19 тисяч гостей. Це більше 7 тисяч унікальних клієнтів, людей, які прийшли хоча б один раз в простір, і багато людей повторюють свої запити, повторюють приходити на події або за послугами. І надали так само близько 10 тисяч послуг. Це найбільшою популярністю користуються юридичні консультації. Наші юридичні консультанти працюють в просторі з 11 до 19, надають первинну юридичну консультацію з тих запитань, які виникають у захисників, ветеранів і членів їхніх родин.
Ну, про послуги зрозуміло, а як змінився їх перелік 25 січня? Чи призупинили роботу абсолютно усіх послуг?
Ми призупинили роботу філії в такому вигляді, як вона відбувалася кожного дня. Ми залишили деякі події, які були заплановані, бо були домовленості, люди зареєструвалися і планували прийти. Ми залишили всі психологічні консультації, які були заплановані на цей тиждень, вони всі відбулися. Всі заплановані консультації з інших напрямків так само відбулися. І консультанти перебували в просторі в той час, в який найбільше люди приходять, просто за своїм бажанням, за своїм покликом, бо ми маємо відповідальність перед нашими клієнтами, перед ветеранами, їхніми родинами. Вони нам довіряли і приходили до нас протягом довгого часу, ми не могли їх просто так залишити. І команда протягом тижня виходила якби за своїм таким власним бажанням і покликом підтримувати клієнтів і, власне, знаходилися в просторі.
Ну, знаємо, що відтепер на сесії міська рада спрямувала вам 4,5 мільйони гривень із бюджету громади на потреби хабу. На що саме підуть ці гроші?
Так, ми неймовірно вдячні громаді, міській раді, міському голові за підтримку так дуже швидко і оперативно, адже ми самі дізналися тільки в суботу про те, що фінансування призупиняється, не знали, як будемо рухатися далі, і вже через тиждень, умовно, депутати міської ради проголосували за цю підтримку. Це фінансування забезпечить повністю всі аспекти роботи філії як мінімум на 3 місяці. Це 20% адміністративні витрати і 80% те, що спрямовано саме безпосередньо на надання послуг. Це заробітна плата, це оренди приміщень, це повністю всі закупівлі, закупівля так само послуг у підрядників, у психотерапевтів, які надають довготривалий супровід для наших клієнтів.
Ну, цю суму виділили на 90 днів. Чому саме такий термін?
Тому що це відповідно нашого складеного бюджету, відповідно до нашого запиту і того, як тих витрат, які передбачені на цей період часу.
Угу. Які послуги вже відновили в центрі і які вже прийдуть з часом?
В суботу ми повністю відновили діяльність нашого підрозділу «Лінія підтримки». Це того підрозділу, який консультує онлайн за допомогою бізнесів національних. І сьогодні, в понеділок, ми повністю відновили діяльність філії. Всі послуги, всі події, простір в звичному графіку працює, як і працював. Підтримка юридична, консультації психолога, консультації менеджерів підтримки уже від сьогодні і безперервно у звичному режимі можна отримувати у просторі Veteran Hub.
Угу. Протягом минулого тижня ви декілька подій скасували у Veteran Hub. Чи на цей тиждень щось заплановано?
На цей тиждень вже є заплановані декілька подій. Нам було складно планувати минулого тижня, тому ми небагато запланували на цей, але на наступний вже повернемося з більш насиченим подіями графіком.
Які саме події запланували для ветеранів?
Заплановані майстерні з нашими друзями, громадською організацією «Вінок», ті, які відбуваються регулярні для дружини, для коханих воїнів переважно. Це малювання, це вишивальна майстерня. І поки що я не готова відповісти на 100%, бо команда щось планує зараз вже в цьому моменті, тому, ймовірно, сьогодні до вечора вже більше не плануємо.
Угу. Добре. Знаємо, що ви зверталися, зокрема, і до бізнесу, аби вони підтримали роботу Veteran Hub. Хто вже зголосився, власне, чи це місцеві, чи це всеукраїнський бізнес?
Відгукнулися всеукраїнські бізнеси, переважно ті, які були в співпраці у проєкту «Практика». «Практика» – це наш ще один проєкт, який працює з бізнесом, як з роботодавцем ветеранів, і допомагає їм адаптувати свої політики, допомагає краще, якісніше працювати і працевлаштовувати ветеранів і членів їх родин. І, власне, ми звернулися до них, ми писали листи окремо і Зверталися через соціальні мережі, і деяка кількість бізнесів відгукнулася одразу, дехто трошки, може, згодом, від декого ми ще чекаємо зворотнього зв'язку, але підрозділ «Лінія підтримки» вже забезпечений повністю на кілька місяців також, тому ми зараз можемо впевнено казати, що як мінімум кілька місяців роботи в нас точно є забезпечені.
Тобто будете чекати ветеранів у своїх стінах?
Абсолютно.
Дякуємо, пані Анастасія, за розмову. Нагадаю глядачам, що про відновлення роботи Veteran Hub говорили із керівницею філії Veteran Hub у Вінниці Анастасією Бунич. Не перемикайтесь, ми підготували для вас ще чимало цікавого.